Що робити, якщо винуватець втік з місця аварії?
Все дуже просто. Вам потрібно не рухати свій транспортний засіб, де б він не був, в якому положенні він не спинився, він має стояти на місці, як вкопаний. І наступне, що ви маєте зробити, це дзвонити на 102 і викликати на місце патруль поліції. До прибуття патруля поліції і до того моменту, як вони не зафіксують положення вашого транспортного засобу, не почнуть складати адмінматеріали, рухати з місця транспортний засіб не можна. Вам потрібно проконтролювати, щоб поліцейські склали два адмінпротоколи. Перший – це по 124, це скоєння ДТП, і другий – це по 126, це з'їзд з місця ДТП на винуватця. І вони ж вам допоможуть винуватця цієї аварії знайти. Але потім вам потрібно буде звертатись до адвоката, щоб адвокат зробив адвокатський запит і зрозумів, чи правильно поліція склала на нього всі адмінматеріали, чи знайшли вони винуватця, чи, можливо, їм потрібна допомога зі збиранням доказів.